Якісь проблеми, офіцере?
Це він.
Ні-ні-ні, я його дядько.
Як тебе звати?
Мігель.
Радий знайомству, Мігелю. Іди до мене.
У нього розриви, що свідчать про сексуальне насильство. Їм лише 3-4 дні.
У мене син твого віку. Його звуть Кален. А я Тім. Але ти можеш звати мене Тімотео.
Тімотео?
Це моє ім'я іспанською, так?
На ньому твоє ім'я. Це дала мені сестра. Ти рятуєш дітей, так? Може, ти допоможеш мені її знайти?
Де твоя сестра?